Звісно, топ-тема останніх днів – це залучення Північної Кореї, але от хотіли б розпочати з вами з інформації про те, що Південна Корея навпаки може доєднатися, допомагати Україні, зокрема, їхня розвідка може намагатися ідентифікувати так діяльність Північної Кореї, десь допомогти там в плані тактики з боку противника, і вже їм вдалося навіть встановити кількох північнокорейських солдатів, які допомагали на території Російської Федерації. До яких масштабів може дійти ось ця робота, на ваш погляд, і чи варто чекати якогось прямого залучення, наприклад, тієї самої Південної Кореї, тому що, ну, зрозуміло, їхній конфлікт, він тягнеться вже там десятиліттями.
Ну, якщо ми кажемо прямо зараз, зараз, от з цієї точки сьогоднішнього дня, то мені здається, ця вірогідність вона не дуже велика, бо найбільшим союзником Південної Кореї є Сполучені Штати, які диктують умови і країнам Альянсу, і Великобританії, і Південній Кореї. Вони бояться ескалації, вони не хочуть чогось там великого, що війна стала світовою посправді, щоб дійсно в різних частинах світу палала. Тому, як на мене, ця співпраця вона буде дуже обмеженою. Обмін розвідкою, окей, нам цікаво, але з іншої сторони, ну окей, давай так скажемо, вдалося ідентифікувати, не знаю, там трьох полковників, одного генерала Північно-Корейської армії. Чи стало нам від цього легше? Ну, звісно, що ні. Чи можемо оголосити його в міжнародний розшук? Ну окей, оголосили в розшук, але він далі е, Пхеньяну нікуди не їздить взагалі, від слова зовсім, ну, окей, тільки в Хабарівський край Російської Федерації і все. Нам від цього ще раз ані холодно, ані гаряче точно не буде. Ми б хотіли, звісно, бачити більш, це, можливо, звучить дуже меркантильно, але матеріальну співпрацю з Південною Кореєю. Ми б хотіли бачити цю співпрацю у вигляді е, десятків тисяч, сотень тисяч снарядів, які їдуть до нас. Окей, можливо, не снаряди, але там мікроелектроніка, знаряддя, вірніше, ті системи для збиття дронів, які впроваджені в Південній Кореї. А я нагадаю вашій поважній аудиторії, що в силу того, що Сеул, це столиця Південної Кореї, бачите, нам доводиться вже вчити, де Пхеньян, де Сеул, де чия столиця є. Він розташований дуже близько до Північної Кореї, і там на багатоповерхівках, на хмарочосах встановлюють системи, автоматичні системи кулеметні для збиття дронів. Тому, можливо, нам ці системи теж будуть не зайвими і встановлені, наприклад, в Києві, Київській області, в Чернігівській області, на висотних об'єктах для того, щоб на упередження збивати, ну, зарання російські шахеди, які просто такі, ну, десятками щоночі літають вздовж території України. Оце нам дійсно дуже потрібно.
Угу. Може, пане Іване, до... незабаром доведеться додавати ще один пункт у план перемоги Зеленського, який стосуватиметься співпраці саме з Південною Кореєю. Але стосовно...
І вчити корейську мову.
<laughs> Але стосовно відправки північнокорейських військ, скажіть, будь ласка, яку роль в цьому питанні зіграв Китай, на вашу е, думку? Чи не з його відмашки, з його дозволу, власне, північнокорейські військові могли взагалі бути відправлені на наш фронт?
Одразу роблю такий дисклеймер для вашої аудиторії, що я не є фахівцем в азіатських країнах, одразу, щоб там не було, а, там у всьому-всьому, і в аграрному господарстві, і в взаємовідносинах Кореї та Китаю.
Угу.
Але я бачив доповіді різноманітних людей, які вчили десятки, десятками років, вчили взаємовідношення, взаємовідносини Кореї, Південної, Північної, Китаю, Японії, і от вони наполягають на тому, що зараз Північна Корея працює самостійно, без Китаю, і наводиться такий приклад історичний, коли Північна Корея раніше, там, п'ятдесяті, шістдесяті роки зверталася до Радянського Союзу і вимагала гроші, техніку, різноманітне знаряддя для сільського господарства і погрожувала чим, що якщо ви, Радянський Союз, нам це не забезпечите, то ми підемо до Китаю, будемо просити у них, ну і там уже десь приклеїмося до них. Ну і звісно, що Радянський Союз а, видавав це те, що було потрібно за переліком. А потім північнокорейські друзі йшли до Китаю і повторювали все те саме, але діаметрально протилежне. Казали, якщо нам не дасте цього, ми будемо просити у Радянського Союзу. І воно теж працювало. Тобто, мені здається, я більше покладаюся на цих вчених, що, в принципі, Північна Корея працює самостійно, подразнює Китай, щоб він, можливо, щось запропонував більш цікаве, не знаю, гроші, золото, титан, діаманти, предмети розкоші, не знаю що, але кажу, що він працює ще раз самостійно.
Угу.
Ну і зараз тематику Північної Кореї дуже намагаються в інформпросторі Росії розганяти. Ми вчора бачили кадри, де нібито на полі бою, так, на Покровському напрямку росіяни вивісили їхній прапор, і от керівник Це Пе Де пан Коваленко говорить, що це просто інформаційна операція, щоб там якось залякати, намагатися поширити страх серед українського населення. Як воно має працювати з точки зору Кремля? Ось от такі повідомлення, такі новини.
Це дійсно працює виключно як інформаційна операція, бо, ще раз, ну ти північно-корейський вояк, ну як вони могли, могли повісити цей прапор? Причому, при тому, що додам, що багато російських, їх називають кремлеботи, їх можна дуже легко ідентифікувати, вони на своїх аватарках в соцмережах, особливо в колишньому Твіттері, виставляють прапор Північної Кореї. Ну і одразу тільки бачиш якийсь аккаунт з прапором Північної Кореї, все, це, в принципі, плюс-мінус те саме, що там Газа, Палестина, ну, це той самий контингент, і одразу можна або банити, або е, там скаржитися до адміністрації. Як варіант, форма тролінгу можна, не знаю, там попросити дуже там наполегливо Південну Корею повісити український прапор або декілька українських прапорів вздовж кордону з Північною Кореєю, ну так, для балансування сил в природі.
Угу.
Але ще раз, Північна Корея жодних бойових участі в бойових діях ще не приймала, і ми не знаємо, чи прийме взагалі, чи все тільки обмежиться цими туристичними візитами північно-корейських військових до Хабаровська, Владивостока, або, можливо, щось там буде і більше.
Угу. Ну і от Ллойд Остін, який напередодні приїздив до Києва, так само він не підтверджує офіційно присутності північно-корейських військ на українському фронті. І не привіз він з собою, знову ж таки, цей дозвіл на те, аби бити вглиб території Російської Федерації далекобійною зброєю західною. А ось коли побачить, раптом уже з'являться ці факти, підтверджені вже присутності північно-корейських військ у Сполучених Штатах Америки, у відповідь на це можуть дати той дозвіл чи ні?
Ми б хотіли це, да? От давайте відверто. От ми б хотіли, щоб там, якщо буде така ескалація, що одразу американці, ах, так, а, ну все, тепер можна, от все, точно, пан Байден каже, там, заносьте мені ці, ці папери, я підписую одразу все.
Угу.
Але, ну, мені здається, що воно так, на жаль, не спрацює. Скільки у нас було ударів по цивільній інфраструктурі, скільки було вбито цивільних цими фабами по Кривому Рогу, Сумщина, Харківщина, скільки прилітає. Якось Сполучені Штати роблять вигляд, що, ну, я, я можу зрозуміти їх, ще раз, жодних звинувачень, ми безмежно вдячні за ті орієнтовно триста мільярдів доларів, які вже, ну, на яку, на цю суму було вже надано допомогу Україні, там прямо або опосередковано, або завантажено американське В П К. Як на мене, єдиний варіант, який залишається за цієї адміністрації пана Байдена, коли може цей дозвіл ми отримати, це варіант проходить п'яте листопада, там оці дебати, перемагає пан або пані, ми не знаємо хто. І в цей період часу, поки є президент-елект, тобто обраний президент, але ще не приведений до присяги, орієнтовно до січня місяця, і ось ці два з половиною місяці, можливо, буде тим люфтом часу, коли пан Байден, там, не знаю, відкриваючи банку Пепсі в себе в Білому домі за цим е, великим столом, е, не Ренегат, він називається, Резолют. Він каже, окей, давайте зараз дамо українцям, хай б'ють. І дозвіл, і підписав його, і він буде діяти до моменту, поки не вступить в посаду новий президент. Тобто він йому нічого буде втрачати, він не може нашкодити своїй кандидатці, там, своїм рішенням. Можливо, в цей період він ухвалить, але це буде дуже тихо і, можливо, там, знаєте, в якийсь вівторок о дев'ятій десять ми з вами будемо проговорювати, що, от, бачите, якісь там удари на глибину там триста кілометрів і палають шалено аеропорти, і ми розуміємо, що це були не безпілотники українські. Будемо цей момент проговорювати. Можливо, він буде таким, знаєте, негласним цей дозвіл.
Це так, ну дуже хотілося б насправді, тому що тенденція до того, що воно, по-перше, стається, спершу, точніше, стається, а потім лише про це говорять, ну вона вже от була ефективною, так було з Хаймарсами, наприклад, так, свого часу, коли там просто масово горіли там вздовж кордону там в глибину вісімдесят кілометрів російські пункти. І тоді вони були до цього не готові, і от свою ефективність воно таки проявило. Пане Іване, ще одна тема, яку хочемо з вами обговорити, зокрема, так, то це те, що нині відбувається на території Російської Федерації так само. І читав вчора, що у Москві масово репресії почалися проти генералів за звинуваченням у корупції врешті. Тобто якісь стільці будуть мати нових очільників своїх, скажімо так, і чому тільки зараз, ну, фактично корупція у війську стала для Росії проблемою, хоча, здавалося, тягнеться ця історія ще з радянських часів давно, і тільки зараз на це якось звернули увагу. Чи все ж таки десь не зійшлися в думках із Кремлем, наприклад?
Свого часу, ну, після війни, Україна обов'язково повинна поставити якийсь, не знаю, там маленький пам'ятник російській корупції десь, не знаю, на околицях Києва, хай це буде в лісі, в лісі десь. Чому таким чином от жартую? Бо якщо б не російська корупція, у нас ситуація була б набагато гірша, можливо, в десятки разів. Тільки завдячуючи російській корупції, безмежній корупції, ми маємо ту ситуацію, що зараз не двадцять відсотків втрачених територій України було б, а відсотків сорок п'ять-п'ятдесят, бо тоді були б і танки, армата, і було б все мультипліковано, маю на увазі, помножено там, не знаю, там на п'ять, шість, на десять разів, і техніки, амуніції, боєприпасів, а російська корупція нам сильно дуже допомогла. І, можливо, Путіну було ухвалено рішення, що ну, він побачив, що не може більше говорити цю свою фразу заїжджену про те, що СВО йде за планом, за строго встановленим графіком, який, перепрошую, нафіг графік, ну вже два з половиною роки, майже три роки, що ж це таки за планом, е, молнієносна операція, яка розтягнулася на три роки. Дійсно, що так не працює. І, можливо, була велика образа на Сергія Шойгу, і він віддав дійсно такий цинічний наказ Шойгу зберігти поки що, бо ця дружба з, там, скільки вже двадцять плюс років, і він їздив з ним на Валдай, і заварювали, не знаю, гілки якісь там хвойних дерев, і там пили чай разом, і біля кастріка, і казки розповідали, і на гітарі грали. Можливо, це його вберегло, але все оточення, всіх генералів зачистили, вони дають вже покази, їхнє майно заарештовується і вже обертається в дохід держави. Це стосується заступників міністра оборони, які в званні генерал армії і герої Російської Федерації. І зараз вже спустилися не те, що на рівень генерала, на рівень полковників, підполковників, начальників, навіть є там заступники міністра, начальники там головних управлінь, управління, і тут вони нижче, нижче. І в мене таке враження складається, що Путін дав команду Еф Ес Бе знайти причини провалу російської армії на землі, ну, на фронтах, а команду зупинитися не дав. Знаєте, стоп-слова нету. І от, от вони працюють, працюють, ну, всі чекають, коли. Коли команди відбою немає. Можливо, там підуть ще нижче і ще нижче, поки все ж таки ця команда не надійде, тоді зупиняться слідчі органи. Але каральні дії відбуваються, і чим більше турбулентності в російській армії, чим більше ці військові, які залишилися ще в своїх посадах, керівники турбуються за, перепрошую, за свою п'яту точку. Вони не будуть займатися безпосередньо робочими справами, вони будуть шукати старі документи в архівах, що вони підписували. А давайте заднім числом щось виправимо, давайте щось знищимо, влаштуємо пожежу. Тобто вони будуть зайняті питаннями, ще раз, збереження своєї п'ятої точки, а не там забезпеченням російської армії зв'язком, технікою, амуніцією, сучасними там якимись технологічними приблудами. Тобто для нас це дуже добре.
Пане Іване, але навіть попри це у них все ще дуже багато грошей. Дивно, звідки вони беруться постійно, тому що шалені кошти Росія вкладає також для дестабілізації ситуації в інших державах, навіть в теперішній час війни, коли от нібито армія потребує багато, але от на е, таку зовнішньополітичну діяльність витрачається теж чимало. Кажу зараз про вибори у Молдові, які проходили ось uh-huh. цими вихідними, і дуже багато було інформації, розслідувань, журналісти їздили і казали, що і там Росія от свою руку кремлівську теж доклала. Десь підкупами, десь пропагандою, десь агентів своїх засилали. От наскільки масштабними загалом можуть бути ці руки Кремля, врешті, довгими, скажімо так, тому що от в Сполучених Штатах вибори дуже скоро.
Ну, дивіться, там різні тактики є. Якщо в Сполучених Штатах, то там більше інформаційно. Вони роблять сотні відео різноманітних, можливо, навіть тисячі відео напередодні виборів в TikTok, Instagram завантажують і там, ну, з різноманітними тезами вони запускають їх. Це, це зрозуміло. А гроші працюють здебільшого на території країн колишнього Радянського Союзу. Молдова, на жаль, не виключення. Як би місцеві сили безпеки не працювали, вони кажуть, вони кажуть, ми не встигаємо просто банально стільки фактів підкупу. Хто головний? Головний тут Промсвязьбанк, П С Б, який очолюється Петром Фрадковим. Петро Фрадков – це син Михайла Фрадкова, колишнього прем'єр-міністра Російської Федерації і, увага, колишнього керівника Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Гроші виділяються шалені на кожен ніс, який зголосився проголосувати проти європейської інтеграції Молдови, проти Майї Санду, виділяється орієнтовно двісті п'ятдесят доларів. Ну, на секундочку. Це може, ці гроші можна зняти в Тирасполі, вони так і роблять, відкривають віртуальні картки, навіть на підставні імена достатньо. Приїжджаєш в Тирасполь, знімаєш готівку і все буде окей. Було багато розслідувань місцевих журналістів, які в Молдові там інфільтрувалися до цих установ і просто там ні, ні про що, на тобі двісті п'ятдесят доларів, хтось там вісімсот доларів отримає. Це великі гроші для невеличкої Молдови, і близько мільйона людей їм вдалося прямо чи опосередковано підкупити. Другий тур – це важке випробування для Молдови, для там європейських спрямувань. Ну, бажаємо їй успіху.
Так. Ну, пане Іване, залишається лише сподіватися на те, що корупція лишатиметься всередині Російської Федерації, руйнуватиме її зсередини, а нам залишатиметься лише вигадати, в вигляді чого ми будемо пам'ятник цій корупції в Києві ставити, як це, власне, візуалізувати. Спасибі величезне за те, що доєдналися сьогодні до нас.
Дякую дуже, дякую.
Іван Ступак, військовий експерт, співробітник ес бе у у дві тисячі четвертому — п'ятнадцятому роках був на зв'язку. На все добре.
Дякуємо.
До побачення.